Привіт всім, це дядя Коля Суп двадцять один нуль один. Сьогодні вийде таке відео, яке буде являти собою нарізку із того матеріалу, який не вошел, значить, в предыдущие серії. Теряти його не хотілося б, і оставати його, оставляти його на закуску теж. В общем, дивіться то, що не війшло в предыдущее. Чистка, настройка, різні полезні мелочи по фрезеру ен ге еф сто десять ша три. Пару слов про то, яким образом е, юний или не дуже юний чіпмейкер переламав оцю кришку, оцей от флянчик. Оце так от виходить, якщо без шайби, ну воно трошки грає, вона переломана. Ну не сильно. А якщо поставити сюди от, оцю от шайбочку, яка должна впертися в торець подшипника, і значить заряджаємо цю кришку, то вона тут гуляє страшенно. Оказалося, що оказалося, що якщо в оцю от кришку положити шайбу, то глибина оцієї канавки дві цілих шість десятих міліметра. А подшипник виступає на три цілих шість десятих міліметра. Короче говоря, хто-то добре перепутав в розмірах, поэтому кришка на своє місце не стала. І ця штука переламалась. По-моєму, це хороший знак. Сіма! Кс-кс-кс. По-моєму, це дуже хороший знак. Коте і ржавий нагавчик. Якраз то, що надо. Щоб стати чіпмейкерським котиком, надо в прошлій житті бути чіпмейкером. І вмерти із-за того, що ти продав токарний станок. Електроліз пластини пильника номер два, ток два ампера, йде повним ходом. На вулиці десь мінус три. Пластинки защиты ластохвоста вертикального. Довго-довго тут ось електролізові булькали, булькали. Получилося <laughs> практически як нові. Красотища. Вот такі дві железяки имеем, це із стола. Сейчас я їх обработаю електролізом, і ви їх побачите вже чистими. Кстати, тут яке-то отверстие, наверное, для смазки. Ладно, по ходу дела разберемся. І так, я сьогодні прикупив отаку от хімії. Це от маноловський фіксатор синій різьби демонтируемый за шістдесят гривень, що примерно два з половиною долара.
До трьох не дотягує. І отакий от фіксатор різьбових золіксовський, красний, для неразборных соединений за сорок пять гривен, то есть за два доллара примерно. Также внезапно в магазине э, товаров для бензопил и мотокос були обнаружені такі от э, болти под шестигранник внутрішній з різьбою М вісім, длинні, якраз то, що мені нужно, я їх повкорачую для того, щоб кріпити новий флянець на, на гафу, на шпіндель, ту е, якраз кришку, флянчик, яку я делаю на токарному станку. Так, обращаем внимание на цю штуку. Я сейчас хочу подивитися, чи позлазить краска від електроліза, чи ні. Кажуть, що злазить легко. Ну, зараз воно видно буде. Увеличив ток до чотирьох ампер. Це вийшло із-за того, що я вкинув три спичечных коробка соди на два літра води. І то получаємо отакий бешеный процес. Кстати, аерозолів теж вдогреться виходить. Зараз подивлюсь, що з цієї штуки вийде, і, значить, може бути, уменьшу ток. Ток чотири з половиною ампера, грязь просто одриває кусками. Так, пройшла первична обработка електролізом. Я тут чухнув щоткою, без особих натуг. Знайшов позначку ціна деления п'ять соток. Це хорошо, це хороша новость. А це погана новость. Отут, по ідеї, должна бути масленка. А туди виходить он канальчик для смазки. Масленка, походу, заржавіла, треба буде її висверлювати. Ну нічого, булькаю ще його, і хай ще повторно повимивається грязь оттуда з отверстий, ще десь там може краска трохи облетить. Ну так от. Годна штука електроліз. Вот так от получилося. Ну, по сравнению з тією ржою, яка була, ну просто небо і земля. Краска де хуже держалася, поодлітала, поочищалася. Тут опять же канал для смазки, надо буде чи висверлювати, чи виковирювати, щось там є. Там, по всей видимости, наверное, масленка яка-то. Тут в углублениях краска пооставалась. Ну, вообще углубление электролиз дуже плохо бере. Плоскостя, оце от предназначення електроліза, а от з углубленнями проблема. Що, починаємо чистити болти. Зарядне экспроприировали экспроприаторы, приходится таким вот блоком питания старым раритетным це делать. чотири болта длинніших М вісім, чотири коротших. Ну, короткі, я так понимаю, це із стола, вони на флянцях стоять. А довші де, я думав, думав, єдиний варіант — це переходний флянець верхньої фрезерної голови, сліди від якого я знайшов на, е, тій, на колоні. Ну, флянця нема, болти остались. Може, вони і не оттуда, звісно, но я думаю, що вони таки оттуда.
В колекції маховичков-заготовок для штурвалов пополнение. Приїхав ще один маленький діаметром практически сто двадцять міліметрів. Сейчас я його відкрию, покажу. Отакий от маховичок прийшов. Це вже буде третій в колекції. Також осталося в мене чотири сто сорокових. Ну, щось придумаємо, куди їх при-, примінити. Ну, я думаю, ці пойдуть. Очень даже не дурні. Симпатичні і акуратні. Буде пополнення. Ще одна така заготовка є. Чик. Ще два. Оп. Ось ще два. О. Я не знаю, з яких це швейних машинок воно здерто. Но оці от чотири це з подольських машинок. В общем, будуть мені штурвали на ен ге еф. Прикол, двохлітрова баклажка з водою, в якій розтворене, значить, два спичечних коробка соди, не замерзає при мінус сім. Сейчас я буду тут шків електролізувати, чистить. А отак от очищається після електроліза ржавчина. Сходить просто шикарно. Если вопрос стоит, чи надо його применять, то я вам скажу, що таки да, надо. Злазе ржавчина аж бігом. Ну а там он ще якась нитка всередині. Тут яка хохма, оказалося, що це не кусок нитки, це кусок ремня. Оце терли на ньому, це просто капець. Рельси, мабуть, фрезерували. Чого я мечтаю про отдельний гараж? Щоб коли приходиш, тут не стояло чогось отакого. І на станку не було повно шлака від сварки і прочий пилюгана. А тут так починаєш з уборки все. Ой, слова просто немає. Ладно, вернемося до наших нагаф. Тепер я хочу вичистити цю всю нутеллу. Для того, щоб це все діло вичистити, мені нужно вимити глазок смотровий, пробку, той канальчик, оте все. А потім уже можна буде займатися рішенням проблеми з болтаючимся подшипником, отам уверху. Ну і сборкой, естественно, коробчини. Чіпмейкерський котик. Не ходи туди, там сніг лежить. Тут просто невероятное количество цієї грязі, так називаємої нутелли. Таке ощущение, що станки на них, на цих грязях раніше тільки й робили. Последнє, що я хотів би зробити в цій обзорній серії, це открутити оцей ось глазочок для проверки уровня масла.
Ну так от. Тут ось є якась прокладочка, блестяшка, яка блистить, її треба перемити, це все видраять. Це зеркальце перепровірити. Ай! Ой, печалька. А це тріщина, чи це уровень? Непонятно. Зараз треба це все вияснити. Що воно таке оце? Оказалось, что це черточка похожая для обозначения уровня. Даже на ней он след красной краски остался. Да. Во время чистки трошки стеклышко пострадало, поцарапалось. Ну що ж, будемо його так ставити. Вот така от блестячка есть. Вот вона тут вот стоит. И видно уровень масла. Также нужно вирізати прокладку яку-то таку похожу. Чим я, собственно, сейчас і займусь. Трохи остановимося на цьому глазкові для определения уровня масла. Всередині стоїть отака от штучка. Даже не знаю, як це назвати цю шестиуголку. Поставити нужно так, щоб углублення було до глазка. Вирізав із картона таку от прокладочку. И такий кусочек оргстекла в качестве окошечка. На нем есть выступ. Выступ должен входити в оцю железячку з цієї сторони. Полоску ориентируем, щоб вона показувала нам уровень. В общем, зібрав я цей глазок, наче не должен текти, а там по ходу дела воно покаже. Такі от дела, така от получилася внепланова серія з мелкою нарезочкою мелких таких работ, які нужно сделать, хочеш чи не хочеш. Кстати, отут ще плоскость надо почистити. Ну хай, то зараз займуся. Дальше ми будемо займатися зборкою коробчини. Шпиндель там уже готов, різьба нарізана, стаканчик тоже есть. Будет интересно. И тут, в общем-то, должен был быть конец и пожелания всего самого лучшего. И до скорых встреч, и все такое. Но вам не кажется странным? Оця от штука. І оця штука, і оця штука. А ще оця штука. І мені це показалось странним, правда, не сразу. Кохані бракодєли. Вони отут от уламали то ли болт, то ли метчик. В конечному итоге, ну, ніхто не хотів бути оштрафований, лишений премії. Отут ось щось торчить металічне. О. З цієї сторони замазано, як так і треба. Отут просверлили заново. І тут нарізали різьбу. Отака типічна якість. Все лучшее детям, как говорится. Такие вот дела. С вами дядя Коля Суб двадцать один ноль один. Майстерня широчай, широчайшого профіля. І отаке от чудо-юдо гризун Нагафа. До новых встреч и всего самого лучшего.